Віталій Барабаш, начальник Авдіївської військової міської адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю.
Слава Україні, пане Вадим, вітаю.
Героям слава. Почнімо з новини дня вчорашнього та й сьогоднішнього теж: звільнення генерала Залужного і призначення генерала Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. На вашу думку, як це позначиться на ситуації довкола Авдіївки і чи позначиться взагалі?
Звичайно, що такі новини, да, вони дійшли до нас дуже швидко. Інші новини не так швидко доходять. Ця дуже швидко дійшла. Хлопцям, відверто кажучи, на передовій, я думаю, що їм все одно, хто у нас є главкомом. Головне, щоб було забезпечення, щоб були резерви, щоб було БК. Я так думаю. Звичайно, що щось нове буде. Звичайно, нові підходи будуть. Вже командуючий главком Сирський знає нашу ділянку. Особисто був в Авдіївці неодноразово, ще до повномасштабної війни, розуміє нашу ділянку в цілому. Думаю, що зараз ну, якісь нові, однозначно нові якісь підходи будуть стосовно нашого оборони нашого міста.
Угу, зрозуміло. Пане Віталію, а яка ситуація зараз у місті і скільки людей залишається, я маю на увазі цивільних?
Ситуація дуже непроста, дуже складна. Ворог дійсно намагається все-таки зреалізувати свої плани по оточенню міста із флангів з півдня і з півночі. В той самий час намагається штурмувати і в лобову. Є моменти, скажімо так, бачать хлопці, відпрацьовують ці, скажімо так, моменти по відрізанню Коксохіма від міста. Намагається ворог все-таки через дачний масив відрізати вже через стару частину міста Коксохім, і тисне він туди дуже потужно. Хлопці відпрацьовують, просування не дають їм робити, але ж ситуація, ну, дійсно непроста. Що стосується місцевого населення, станом на сьогодні на ранок 935 містян ще залишаються. Дуже ускладнена евакуація в зв'язку з ну, великою кількістю, багатою кількістю обстрілів суто по дорозі, авіабомбових ударів. З початку року їх вже майже 800 цих авіабомбових ударів. Ну, місто дійсно міняється не по дням, а по годинам. Ворог стирає, ну, можна так сказати, взагалі стирає місто.
Я так розумію, що всі, хто був готовий евакуюватися, вже евакуювалися, тому що оця цифра, ми з вами, коли виходимо в ефіри, то я так слідкую, вона від 1400 цивільних зараз до 900 з лишком залишається. Тобто вже лишилися тільки ті, хто справді чекають, якщо Авдіївка впаде, то будуть вітати росіян?
Я так не думаю. Звичайно, що є і такі ждуни, не без того, вони є однозначно. Але ж більшість людей, які залишаються в місті, це люди похилого віку, дуже літні, яким просто вже не хочеться нікуди їхати. І вони про це відверто кажуть. Плюс страх дороги. І от якщо вони якісь інші відмовки кажуть, то воно таке, на мій погляд, трохи незрозуміло. Якщо вони кажуть, і дійсно вони кажуть відверто, що вони бояться суто дороги, то ну, я особисто це розумію, бо ну, мені також дуже страшно заїжджати, виїжджати з міста, навіть знаходитися в місті набагато, ну от якось так всередині спокійніше, ніж дорога. Евакуація є, вона відбувається. Вчора 6 людей вивезли, є записи на сьогодні і навіть на завтра, але ж будемо дивитися, як буде безпекова складова.
Ну а як вони виживають, ті, що залишаються у місті, якщо там, ну я ж не кажу вже навіть про воду і газ, світло, елементарні дрова потрібні якісь, щоб опалювати, а це вже триває і триває.
Дрова, звичайно, що <clears throat> деревини у нас дуже багато в самому місті, да, побита артилерією, повалено дуже багато дерев. Люди, ті, хто планував залишатись на цю зиму, вони їх заготовлювали, ну, реально з весни 23-го року. Тобто люди готувались. Деревини дуже багато. Але ж все з усім решта, ну, певні проблеми по доставці ми вже маємо, бо, ну, логістика, вона та сама, дорога одна. Завозимо гуманітарну допомогу, назад вивозимо людей, ці ж саме машини. Бо дійсно ці рухи, ну, намагаємося мінімізувати, бо, ну, дуже небезпечно, реально просто.
Коли дивитися на зведення Генштабу, повідомлення військових з різних частин, які зараз боронять Авдіївку, то складається враження, що росіяни уже на околицях міста. Це правильне враження?
Так, є, на жаль, є така правда, але ж хлопці мужньо стримують їх, мужньо відбивають. Сили ворога, вони в рази більші, але ж суттєво, скажімо так, як іноді я читаю ті самі телеграм-канали, що все, Авдіївка вже пала. Такого нема, однозначно нема. І якщо так хтось заявляє, це в першу чергу неповага до захисників, які боронять це місто, бо, ну, вони на місці, вони знають, що це не так. Я особисто також знаю, що це не так. Є, вони заходять, да, на околиці міста, вони є, скажімо так, в приватному секторі, але ж до того, що все пропало, ще дуже далеко.
Угу. Дякую, пане Віталію, за ранкове включення. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами в ефірі.